Доброго дня всім присутнім. Будемо розпочинати засідання постійної комісії з питань сільського господарства, продовольства, земельних відносин. В роботі нашої комісії приймають участь Інна Федоровна Лесь, начальник відділу земельних та природних ресурсів управління містобудування, архітектури та комунальних ресурсів Володимирської міської ради, Світлана Василівна Хороша, заступник керуючого справи, начальник відділу з питань юридичного забезпечення діяльності Волинської обласної ради. Із шести членів нашої постійної комісії в роботі беруть участь 5 членів комісії. Кворум є, наша комісія в даному складі правочинна приймати рішення всі, що стосуються нашої компетенції. Хто за те, щоб роботу комісії оголосити відкритою, прошу голосувати. Одноголосно приймається. Перед тим, як розпочати роботу нашої комісії, хочу повідомити, що нашого колеги, секретаря нашої комісії Запотоцького Артема Олександровича сьогодні день народження. Гарний юний молодий ювілей. Бажаємо ми йому всі міцного здоров'я, благополуччя, многих і благих ще літ на благо області української держави.
Дякую. Дякую. Дякую.
І так тримати. Дякуємо йому ми йому дякуємо за те, що він зробив і робить для України, для Волині.
Дякую. Дякую за привітання.
Так, на порядок денний сьогоднішнього засідання нашої комісії виноситься наступне питання. Про проект рішення обласної ради про погодження проекту землеустрою щодо встановлення зміни меж міста Володимир. Друге питання про план роботи обласної ради на перше півріччя 2025 року. І четверте питання різне. Є зміни доповнення до порядку денного членів комісії?
Немає.
Немає. Тоді хто за те, щоб порядок денний засідання сьогоднішньої комісії затвердити, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного. Про проект рішення обласної ради про погодження проекту землеустрою щодо встановлення зміни меж міста Володимир. Інформує Інна Федорівна Лесь. Будь ласка, Інна Федорівна, що ви нам розкажете?
Доброго дня.
Доброго дня.
Дивіться, ми затверджуємо проект землеустрою щодо встановлення зміни меж міста Володимир. Наша документація розроблена відповідно до генерального плану міста. У нас є погоджені сусіди, це Уваднівська сільська рада і Зимнівська територіальна громада. Земельна ділянка була до цього 160 гектарів, 166 гектарів 89 сотих, стала 1770 гектарів. Площа збільшилась на 154 гектара.
Ні, було і тут написано.
Я переглянув.
Десь збільшено.
На 154.
На 154, так.
154. Там була 1000 1600.
В документації 150.
Інна Федорівна, перегляньте цифру даної площі.
П'ята, шоста сторінка десь там спочатку.
Що п'ята сторінка? Загальна площа населеного пункту становить 1777.
Площа була 1616, стала 1770, збільшилась на 154 гектара.
На 100, так.
Все там висновки є, що все там нормально.
Помню. Так. Погляну проект. Тут вроді по цьому проекту.
Все нормально.
Рішенням так само нормально.
Інна Федорівна, ще у вас є щось доповнити, чи все ви сказали?
Добре, все.
Все.
Все. Запитання до Інни Федорівни, будь ласка, члени
Немає.
Інна Федорівна, скажіть, будь ласка, коли погодження робили з сусідніми громадами, погоджено все, всі громади не проти?
комісії.
Ні, не проти. У нас є погодження Оваднівської громади, це 29-го рішення від 29 вересня 2023 року, номер 28/14. І погодження Зімнівської громади, це рішення від 28.11.2023 року, номер 36/58.
Ще частина за рахунок меж міста Володимира, там ще навколо які не були включені в програму.
Бо його не було. Стандартна процедура.
Ясно, добре, дякуємо.
Є ще запитання? До Інни Федорівни. Дякуємо, Інна Федорівна. У нас Світлана Васильівна, щось можете доповнити по даному?
Ну, по суті, ми перевіряли документи так.
Нема. Все повністю відповідає чинному законодавству.
У нас заперечень юридичного відділу немає.
Так? Заперечень немає в юридичному відділі Волинської обласної ради. Якщо немає більше запитань, у нас є з даного питання проект рішення. У вас є він на руках погодити проект рішення обласної ради про погодження проекту землеустрою щодо встановлення зміни меж міста Володимир. Хто за даний проект рішення, що прийняти за основу та в цілому, прошу голосувати. Хто за? Приймається одноголосно. Дякуємо, бажаємо успіхів.
Дякую, до побачення.
До побачення.
І легкій справі.
Переходимо до наступного питання порядку денного про план роботи обласної ради на перше півріччя 2025 року. Я маю інформувати, шановні колеги, у нас в плані роботи обласної ради включено в другому кварталі цього року про хід виконання програми агропромислового комплексу за 2024 рік. І там, я думаю, які потім будуть виникати у нас питання додаткові, ми будемо включати вже на другий квартал, планувати всі, які там по ходу будуть виникати. Є тут на другий квартал 2025 року. Є кого якісь інші зміни доповнення? Немає, так?
Якщо немає, то проект плану роботи Волинської обласної ради на перше півріччя 2025 року погодити, хто за, прошу голосувати. Підтримати, хто за. Одноголосно. Приймається, дякую. Наступне питання різне, кого є якісь інформація, пропозиції?
Ну, є у нас таке питання, от, Тарас Васильович говорив, як то нам його правильно, давайте всі разом подумаємо.
Давайте, скажіть.
І якось би, щоб допомогти тим фермерам нашим, таким малим. Бо є питання, що до порядку бронювання є передбачено чітко алгоритм, що фермер або одноосібник, який обробляє менше 50 гектар землі, не має права бронювати. Там, чи він одноосібно працює, чи там якісь має одну-дві людини. Ну, повірте, дуже багато таких людей, і вони так само працюють, і є, які платять податки. Якщо є такі люди, які там не сплачують податки, ну це інше питання. Ну, то, ну, зараз податки.
Вони зараз всі платять, Васильович, податки. Вони МПЗ, тобто на гектар платять всі податки, не в залежності.
Так.
От,
Я думаю, якщо то треба нам, я думаю, що можливо, як правильно це зробити, чи доручити АПК, щоб з Бальбузою вони узгодили те питання, можливо, якийсь є шлях, щоб виробити алгоритм дій, як ми можемо тих людей бронювати, тому що це є дуже багато людей. І ми зараз піде людина 50 гектар, 40 гектар, все-таки це зайнятість людей. Дві-три людини по-любому у нього навіть сім'я, якщо працює.
він може і сам навіть працювати.
Так, він сам.
От якщо в нього є 10 гектарів, він має тракторця, він сам працює своєю сім'єю, але він не має права забронюватися.
Так. Так він працює. Він сам працює і він платить, так, маленького, так.
Тобто вбиваємо повністю маленького, а це саме більша зайнятість людей, ми маємо розуміти.
І воно все буде лягати на шию держави потім. І зайнятості людей не буде. То тут треба нам.
Ну, ми розуміємо, що земля пустувати не буде, але ну, чи не хочуть позбутися маленького фермера і одноосібника от, зараз, розумієте?
Так. Тому ми маємо теж якось втрутитися в це, ну, звернення зробити чи доручити АПК.
Я
Департаменту АПК, щоб він вибрав ті ключові питання.
Чи
спілкувався з Юрченком. Ну, тобто вони подавали, вони хотіли зменшити там ну, 5 гектарів саду, може людина забронюватися, а 5 гектарів ріллі не може забронюватися, розумієте? Ну, від 5 гектарів саду. Але має бути там 20 тисяч заробітна плата на протязі кварталу. Добре, а ці люди, якщо він офіційно оформлений і сплачує так само податки, хто має нам, наприклад, 10 гектарів землі, чого він не має права забронюватися?
маємо, я думаю, що тому треба.
Звичайно, 5 гектарів, 10 гектарів, так, по-любому.
Він теж фермер, розумієте? Ну, тобто, ну, я думаю, що нам треба звернутися до голови військової адміністрації.
Військово-цивільної адміністрації.
Ну, вони пробували на Мінекономіки подавати документи, їм перший раз завернули. Вони зменшували усі квоти, скажімо, по кількості гектарів землі, хто має, ну, тобто їм погодили від 50 гектарів. Але що робити з тими малими фермерами?
Ну, вчора ми піднімали це питання на погоджувальній раді, і губернатор сказав, що якщо люди, я просто, ну, добре там не зрозумів, бо там воно швидко все було. Я думаю, що, напевно, нам треба буде зайти, можливо, до нього, хай би він дав фахівця з економічного відділу, чи до Романюка зайти, чи зайти до Бальбузи, вона розробляла ці всі документи. І я думаю, щоб ми не гадали загадки якісь, а щоб ми це все.
Так.
І потім ми, якщо там все, який результат буде, ми так само на своїй комісії, чи як ми це все
Так.
Ну, можливо, нам треба буде зробити на Мінекономіки звернення, щоб вони погодили для дрібних фермерів цей.
людям донесемо.
Якісь критерії, по яким допускаються.
Ну, але знову ж таки, якби тут був представник, вона б нам розказала,
Ну,
Ну, то це,
знаєте.
це вам до Бальбузи треба однозначно.
дивіться, кожного четверга є онлайн наради з губернатором, де присутні представники цього відділу, і, в принципі, це не забороняє будь-якому фермеру і будь-якій людині під'єднатися онлайн і задавати питання. Але ми, як депутати, я думаю, що ми швидше це все широльнемо, і ми швидше будемо мати якийсь алгоритм дій, як воно взагалі працює, чи воно взагалі, чи воно, так, чи воно, чи, так, да, звичайно, чи воно взагалі поїде, чи не поїде.
Ну, сама людина не буде в онлайн, та, що не заброньована, розказувати. Ми ж розуміємо, бо вони бояться цього.
І воно буде краще, коли ми це все ініціативу, я кажу, вчора було озвучено, і голова обласної ради озвучував, що Тарас Васильович звертався до нього, і ми це питання обговорили вчора. Тому давайте ми не будемо стояти осторонь, тому що, ну, комусь треба і хліб вирощувати, комусь треба податки в державу платити.
Ну так.
Ми розуміємо, що треба воювати, ми розуміємо, що треба захищати державу, але ще треба армію годувати теж.
Щати, так.
Тому така пропозиція, я думаю, що хто тут ми ближче, то ми вже тут, ми вже займемося тим питанням, чи є можливо,
Ну, так, да, займайтеся, так. А якщо треба буде скликати комісію, ми тоді проведемо комісію ці три питання, все врегулюємо.
ми якось це все зробимо. Так, Тарас?
Ну, то конкретно, нам треба конкретно зараз до чогось домовитися. Ми в четвер йдемо до них на ту комісію, наприклад, чи ми...
Ні, ну для чого нам чекати четверга? Ми сьогодні, після сесії, навіть не після сесії, от зараз закінчується комісія.
Ну, сьогодні п'ятниця, п'ятниця.
Ми з тобою йдемо туди, до них, до Бельбуза.
До Бальбузи.
Романюка. Ну, до Бальбузи треба, вона там все робить.
Так.
Йдемо до Бальбузи, бо вона там знає все достеменно, як там в неї всі ці. І будемо з того вже дивитися, як воно що. Чи взагалі воно поїде, не поїде. Якщо вже воно там не буде, немає шляху, тоді ми вже беремо, йдемо по інших інстанціях до вищого керівництва, пропонуємо, що як зробити, сідаємо з ними, якийсь алгоритм дій. Ну, звичайно, треба нам це якось зробити. Якщо воно вже не їде, ну тоді треба пропонувати, напевно, я вже так думав вчора собі ввечері, якщо вже воно дійсно там в Києві не дадуть нам такого добра, бо, напевно, ми всі не можемо бути. Ну, я не знаю, можливо, і можемо.
Ну, за погодження
Там два міністерства.
Да.
Мінекономіки і Міністерства оборони.
Якщо так, ні, тоді може, тоді я вже думав, так, хай об'єднується якийсь кооператив, да, роблять договори між собою, роблять там 100 гектарів.
То когось, да.
Ну, то це алгоритм дій треба, розумієте?
Але да, ну, чи воно поїде, ну, розумієш, чи воно підійде так.
Да.
Тоді б ми вже людям казали би, збирали би їх, і хай би вони якийсь кооператив створювали, юридичну особу чи кооператив,
Ну, це теж з Бальбузою. Так. Якесь об'єднання.
Ну, може, то стимулом буде свого роду кооперація.
кожен там да, робили статут, кожен входить частиною своєї землі, і все, і воно тоді розуміється.
І певна кількість людей може
Так.
Той вибирає своїх, той своїх людей,
забронюватися.
Оце я вже так теж думав, що вже якщо так не буде, то вже так і казати.
ключових.
Ну, я думаю, якщо вони хочуть працювати, то в них іншого виходу немає, і тільки так робити, оце створювати кооперативи такі. І входити, це ж не є
Дуже правильно.
Ну, але треба механізм, розумієте?
проблема. Ну все, давай зараз підемо і переговоримо, і тоді вже будемо, як ми це рішення будемо далі рухати. Чи воно взагалі можливо таке? Я думаю, на мою думку, воно можливо, воно не заборонено.
Я думаю, що можливо. І треба, да. І то терміново.
Ну, звернення робити нам просто дадуть, просто
Юридично оформити можна.
Да,
Відписку
А оцінку
відписку і все, а так
дадуть і все.
Так,
треба.
Потім як воно
звернення це ніхто нічого, це тільки в особистому
Так.
Ні, нічого не дасть.
контакті.
навіть не передаючи майно.
За 30 днів відтермінується, просто відкладеться те питання і
Оце саме головне. Ні,
Це кожен
термінується.
теоретично це можна, навіть не передаючи майно.
статут.
Теоретично це можна зробити.
Так.
Можна, так, звичайно, створити
Ходиш часткою землі в кооперативі і все.
Вони впруться в те, що вони втратять власність.
юридичну особу одну і об'єднання якесь створити, і все, і можна буде.
Вони навіть можуть і не передавати.
Дивись. От ми є там 5 чоловік.
Ну, це дивись, це вже схема.
Ми маємо по 5 гектар землі, чи по 10. Ми сідаємо, йдемо до будь-якого нотаріуса, пишемо звичайний статут, в якому чітко прописуємо.
Да.
У нас є 5 співзасновників, співвласників, у кожного є своя частка.
Кожного частку землі і все.
Все. І чітко прописуємо, хто що має. Розпоряджатися моєю часткою я можу тільки один. І там все чітко прописується. Це робиш тезовку чи тезовку, і все.
Це саме оптимальний варіант.
Це не є проблема.
Чи ти всім забувся?
Саме оптимальний варіант.
Так хочуть, хай роблять, не хочуть, хай не роблять.
Це ти.
Да, це вже
Це їхнє. Якщо воно так не ми не зможемо, то тоді так.
щоб потім не звинувачували, що ніхто їм не потрібно допомогти.
Але шлях підсказати людям треба.
Треба.
Ясно, що десь там не для преси, будемо там десь збирати їх тихенько, говорити, бо ми розуміємо, що треба мобілізацію ми зривати не
Ну так, так.
Да.
можемо, і треба мобілізацію навпаки Що
А все в рамках чинного закону, як можна вийти, щоб було все, всі більш-менш в певній ситуації більш задоволені. Якщо немає більш питань, в даному питанні різне, тоді дякую всім за роботу в роботі комісії. Питання всі розглянуті. Гарного всім дня.